Як вам така пара ікон, яка має бути в кожної православної людини? Ви тільки подивіться. Техніка виконання просто вау-вау-вау. Преклоняю голову перед майстрами, їхнім професіоналізмом, наскільки круто та деталізовано тут все зроблено. Дивіться, це, я впевнений, ви мало де бачили таких ікон, в яких відкривається кіот. Е, Мені пам'ятається, що такі старі старовинні ікони, де можна було відкрити кіот, нарядити ікону якимось чином, там прикрасити її і потім закрити. Це зберегли таку техніку виконання. Тут використані дорогоцінні матеріали, такі як позолота, посріблення, латунь, ювелірні емалі, каміння, е, розпис фарбами. Ну, дуже класно виглядає. Якщо ви в пошуках е, класного подарунку, унікального, я б сказав, подарунку, звертайтеся, тому що в храмах, е, в храмових лавках, в магазинах ви такого не знайдете. Виключно в сайті іконна лавка крапка ком крапка ю а.